Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всіх наділила.
За сонечко, що гріло сяйвом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба і за пташиний спів пісень.
За квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що маєм вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі.
Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо тепло, хвалу йому потрібно нам віддати.
Ми маєм все: здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння своє щедро з неба лє.
Та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є.
За дар спасіння пам'ятаймо і за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваймо хвалу йому, Царю царів. Амінь.